Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша підготовка до НМТ з української мови. А про що ми поговоримо? Ми поговоримо про прізвища чоловічі і жіночі, які змінюються, а які не змінюються ніколи. Наприклад, прізвище на О, чоловіче та жіноче. Климко. Чоловічі прізвища на О змінюються, а жіночі прізвища на О не змінюються. Наприклад, Климко Геннадій. У кого? Питання. У Климка Геннадія. Далі. Кому? Климку Геннадію. А от жіноче Климко Наталія. Климко Наталія. Кого немає? Климко Наталії. Кому? Климко Наталії. А ще, якщо перед нами прізвище, яке закінчується на приголосний, чоловіче і жіноче. Наприклад, Швець. Запам'ятовуємо, чоловічі прізвища на приголосний змінюються, а жіночі не змінюються. Наприклад, Швець Степан. Кого немає? Швеця Степана. Кому? Швецю Степану. Ким? Швецем Степаном. А жіноче? Швець Оксана. Кого немає? Швець Оксани. Кому? Швець Оксані. Ким? Швець Оксаною. Запам'ятовуємо і використовуємо. З вами була я, Наталка. Далі буде обов'язково. Слухайте мене і підписуйтесь. До побачення!